Траса вільна, траса вільна для Іри.
Пускає санку з контруклона, зрозумів? З контруклона вона спустить, зрозумів?
Зрозумів, вже запускай, я вже не маю цього. Траса вільна, траса вільна. Стартувати десь тако, як козирок починається з сімерки. Диви на раз я зараз кажу.
Він так і поїхав, де козирок від сімерки. Поперек стань.
Владі готують.
Я тако зранку ходив на санний спорт, а вечором на регбі. І до сьогоднішнього дня я не, як то кажеться, не зміняю ні регбі, не зміняю ні санках. Я люблю одинаково як той вид спорту, так і той вид спорту. Я ж кажу, у нас десь під 100 чоловік, певно, є кандидатів в майстри спорту і майстрів спорту. Бо щороку проходять чемпіонати України, то десь 10-15 чоловік виконує майстрів спорту. Трасу звідси не видно, тільки видно наші трампліни і місто все побачити. Такі краєвиди відкриваються цікаві. А санна траса у нас от за цими горбами знаходиться. І санна траса, ми тако зверху до неї зараз заїдемо. А от саму її звідси не видно. І видно тільки наше місто історичне.
Повільно, повільно. Добре, відкат. Тяга прямими.
Колінка, що робимо з колінками? І назад. Хоп. І вийшов. Удар. Вуще ручки, вуще! 60% успіху, ну 40% успіху, залежить від стартового розгону. Дивіться, коли я кажу вийти через прямі, то значить вийти через прямі. Якщо ми з вами отому тільки що відпрацьовували шипи, а зараз виходить, що в когось ось так руки, а в когось коліно в сторону, це значить ми не думаємо. Я вас дуже прошу, чуть-чуть більше включати голову, добре? Повільно вперед викотились, звідси, активно назад, оп, вийшли. Коли ми ще тільки починали, я перевернулася десь тут на кільці, прийшов тренер з нами до нас додому, сказав, така ситуація, впала. Батьки, так, батьки сказали, все, ви вже більше не займаєтесь, більше ходити не будете.
Не пам'ятаю.
Світлана сказала, а що це я маю не ходити, як впала вона. Я буду ходити. Вона ходить, а я сказала, а що це вона ходить, я не буду ходити. І так ми далі продовжили займатися.
Траса, ну, я вважаю, що це суто для початківців. Ще до років 13-14 ти маєш можливості повноцінно тренуватися та навчатися. І якщо це вже стосується вже дорослої збірної, вже юніорської збірної, то понятно, що цих швидкостей не вистачає, тому що швидкість невелика розвивається, якщо порівняно, наприклад, в Латвії зараз вони десь 112-115, в Норвегії 117 їхали, а тут зимою ти такої швидкості не розвинеш. Тобто, понятно, що ми зараз цього року їздили в Латвію літом на тренувальний збір для того, щоб чуть-чуть швидкості набрати. Якось так.
Якщо тут ми катаємося 60-80 кілометрів, то там буде під 100. Тож набагато швидше.
Різниця більша, да.
А що, хотіли, якби поремонтували, якби тут зробили якісь?
Ну, звісно. Ну, звісно. Була би можливість кататися з більш високих цих. Да.
Якби дерев'яна сама траса дуже для дітей, для юніорів, вона з одної сторони дуже добра, бо щеплення досок, бруска з колесами м'яке йде, і воно не дуже таке навантаження дає на саме тіло, на хребет, на позвоночник. Тобто дітям підготовка на роликах і на цих брусках дуже добра. Я тут вдвойці неодноразово перевертався сам тут на цій прямі. Зимою такий стовп снігу стояв, якби від льда такий Сніжна пиль, можна сказати, стояла, так проходили тут на животі, але вставали, ті садіни всі відігрівали, замазували зеленкою, перекисью, витирали соплі і боролись далі, як то кажеться.
Це старт, з якого ми починали свої перші заїзди.
Там були такі моменти, коли ти їдеш, десь черкнув борта, перекинувся, і ти виходиш на старт, о, класно, в мене синяк. <laughs> Це не болить, це навіть, ну, типу, як, ох, <laughs> прикрашає.
Прикрашає.
Тому що
Говорить про те, що ти спортсмен і так далі.
Ото звідси починалась кар'єра моя. Поперек саночки, маломірки їх називали. Такого. Чоловік 20 нас тако тут стояло. І траса вільна. Один поїхав, тренер знизу каже, траса вільна для другого, і ми тут так один за одним. Я дві зими звідси поїздив, буквально дві зими, і в 98-му році вже закінчувалось будівництво трьох віражів цієї нової нашої траси. І вже чемпіонати України, всеукраїнські змагання, всі проходили вже на новій трасі. Але на цій трасі ще я мав можливість з'їхати пару разів. Замисел і такий проєкт потужної траси. Якби, щоб то був штучний лід і стартова естакада велика, широка. І також, мені кажеться, і скелетон, і бобслей мав би можливість тут займатися. І ви бачите, скільки віражів. 1, 2, 3, 4. І донизу йде ще 10. 14 віражів десь виходить. То в нас би тут світові кубки, етапи Кубки світу можна було проводити на вищому рівні. Тільки потребує ремонту, самі дивилися, що якби доска за зиму, за весну вона підгниває і постійно потребує якогось такого часткового ремонту. Ото тут звідси і почнеться все, що треба буде замінювати. Ну, то буквально з літа почались пошкодження. Ще як були змагання Кубок Бони, то тих пошкоджень не було. От якби рахуйте, в серпні були змагання, вересень, жовтень, то за 2 місяці якісь дощі, волога, перепади і... Ну тут фініш треба теж ремонтувати повністю весь. Бачите, от брусок задирається, він старий, задирається. І оця небезпечна скалка може війти і в ногу, і там, не дай Бог, ну і в сідницю, то теж артерію може де пошкодити, чи пах. Через що потребує постійного ремонту такого, постійно потребує нової доски, сухої, і вона буде шліфована, не буде піддиратися. А тут як спортсмен їде на швидкості, хай там з нижньої точки кілометрів 30-40 швидкість, І всяке може статись. Ну, буває, що бортик виходить, але вже такі досвідчені спортсмени, вони знають, як можна ножки скинути легенько і вирівняти санки. Траса могла би заробляти сама на себе, на собі. Отак як є санна траса в Латвії, вся Європа на початках сидить в Сігулді, там перші етапи йдуть, перший льот. За один заїзд тренувальний команда оплачує від 20 до 30 євро. Також при ній можна побудувати хостел, і не один хостел, їдальня, проживання, харчування, вже траса сама на себе заробляє і дає робочі місця людям, також би місто би розвивалося. Ото в майбутньому хотілося, щоб таке було.
Наша мрія в дитинстві, от спільна з сестрою, була те, що ми колись виростемо, побудуємо спортивну базу тут на Кременеччині, яка буде називається «Мрії збуваються». Новий трек бетонний, щоб можна було тренуватися круглорічно. Чуть-чуть удосконалила стартова естакада. Вже на цьому рівні ми б могли більш би
Показувати кращий результат.
показувати хороший результат і конкурувати з тими самими німцями, рускими. От, щоб ми якраз ці наші мрії збулися. Отакого я бажаю.